Добрий день! Це програма «п'ять хвилин про Китай». Я ваша ведуча Лі Сян. Цього тижня звертаємо увагу на перші цьогорічні закордонні візити голови ка ен ер. Голова ка ен ер Сі Цзіньпін з чотирнадцятого до вісімнадцятого квітня відвідає з державними візитами В'єтнаму, Малайзію та Камбоджу, що стало його першою закордонною поїздкою цього року. Це турне підкреслює ту увагу, яку Китай надає своїм сусідам у Південно-Східній Азії, партнерам, пов'язаним з ка ен ер не тільки географічною близькістю, а й десятиліттями співпраці та взаємної підтримки. Під час візиту у В'єтнамі Сі Цзіньпін провів переговори з генеральним секретарем Центрального комітету Комуністичної партії В'єтнаму До Ламом. На зустріч він запропонував шість заходів щодо будівництва китайсько-в'єтнамської спільноти єдиної долі. Перше. Зміцнювати стратегічну взаємодовіру на більш високому рівні. Друга. Побудувати міцніший безпековий бар'єр, щоб залучити усі механізми співробітництва за лінією оборони та правоохоронних органів, захистити життя і майно людей, а також підтримувати регіональний мир і стабільність. Третє. Розширити якісне взаємовигідне співробітництво. Четверте. Зміцнювати зв'язки між людьми. П'ята. Здійснювати тіснішу координацію на багатосторонніх майданчиках. Пекін і Ханой повинні захищати міжнародну систему, в основі якої лежить О О Н, сприяти створенню більш справедливого багатополярного світу та підтримувати вигідну усім економічну глобалізацію. Шосте. Домогтися більш позитивної взаємодії щодо морських кордонів. До Лам сказав, що цього року виповнюється сімдесятип'ятиріччя встановлення дипломатичних відносин між Китаєм і В'єтнамом. За останні сімдесят п'ять років, попри зміни міжнародної ситуації, дві країни підтримували одна одну у боротьбі за державну незалежність і національне визволення і йшли разом шляхом соціалістичного будівництва, просувалися уперед у процесі модернізації, ставши взірцем згуртованості та співпраці соціалістичних країн.
Після візиту до В'єтнаму Сі Цзіньпін відправився до Малайзії. Це перший за останні дванадцять років візит голови ка ен ер до цієї країни. Він має важливе значення як етап у підвищенні якості та модернізації китайсько-малайзійських відносин. Під час візиту Сі Цзіньпін зустрівся з верховним правителем Малайзії Ібрахімом та провів переговори з прем'єр-міністром Анваром. Сторони обговорили поглиблення політичної та безпекової співпраці, посилення синергії стратегії розвитку, активізацію культурних обмінів, а також координацію з міжнародних і регіональних питань. Візит має сприяти формуванню стратегічної китайсько-малайзійської спільноти спільної долі високого рівня та зробити новий внесок у згуртованість і розвиток країн глобального півдня, а також підтримку регіонального миру та стабільності. Останньою у цьому закордонному турне Сі Цзіньпін відвідає Камбоджу. Під час цього візиту голова ка ен ер проведе окремі зустрічі з королем Сіамоні, королевою матір'ю Сіанук, головою Народної партії і головою Сенату Хун Сеном, а також здійснить переговори з прем'єр-міністром країни Хун Манетом. Очікується, що сторони обговорять оновлене бачення розвитку китайсько-камбоджійських відносин. Порядок денний включає п'ять ключових напрямів: політична довіра, взаємовигідне економічне співробітництво, безпекові питання, культурні зв'язки та стратегічна взаємодія. Вважається, що цей візит надасть нових сенсів концепції спільноти спільної долі між Китаєм і Камбоджею, а також сприятиме подальшому розвитку усебічного стратегічного партнерства на благо народів обох країн. Це п'ять хвилин про Китай. Щотижня ми розповідатимемо новини про Китай. Дякую вам, до зустрічі!
Скануйте код і дізнавайтеся більше про Китай.